Миро та масло як можна замовити в Україні?
Можете замовити на нашому сайті. Дивіться, переходите на нашу сторінку в TikTok, переходите за посиланням в шапці профіля, відкриваєте додаток. І ось є перша вкладочка «Святині Святого Миколая» і натискаєте на неї. Тут повністю перелік всіх товарів, які пов'язані зі Святим Миколаєм.
Но це не всі товари. На наступному тижні доїде посилка з Італії, з міста Барі.
Ну, на даний момент що маємо?
Там будуть ще пляшечки, нові іконочки, тому зможуть люди.
Да, до речі, миро буде в унікальних пляшечках. Обов'язково перейдіть, збережіть собі посилання, бо будуть новинки.
А з Інстаграма так само можна замовити?
Так, в Інстаграмі так інстаграму.
Інстаграм покажеш?
Ой, зараз, подожди. Так, в Інстаграмі ось наша сторінка. І тут ось, бачите, як прикріплено чікі-лінк. Може, неправильно називаю. І так само йдуть розділи. Саме перший зараз святині Святого Миколая, натискаєте і вас так само перенаправляє на наш сайт.
Чекаємо на ваші замовлення.